Українські сили оборони продовжують протистояти російським військам. Росіяни не знижують тиск на фронті, вони просунулися на деяких напрямках. Проте українські війська досягли успіхів, зокрема на Запоріжжі. За даними Інституту вивчення війни, на початку серпня російські війська атакували в Сумській області, але значних результатів не досягли. На Харківщині біля Вовчанська також не було успіху. Однак на Лиманському напрямку росіяни змогли просунутися, вони підняли російський прапор у Торському. На Сіверському напрямку російські атаки не дали результату. Так само і біля міста Часів Яр. четвертого серпня російські війська наступали на Торецькому напрямку, але не просунулися. На Покровському напрямку зафіксовано просування. Це може свідчити про окупацію Новоукраїнки. Також росіяни досягли успіху на Новопавлівському напрямку. Українські сили змогли просунутися на заході Запорізької області, зокрема в південній частині Плавнів.